З чого б почати? Розповісти про все життя у двох фразах. Але як починаєш згадувати, то й не знаєш, що й казати. Ну, жила собі на світі одна жінка. Небагата, ну, але й не так, щоб дуже бідна. Закінчила вуз транспортний, мала роботу в управлінні. Цікавого мало. Зранку до вечора папірці перебирала. Але платня не найгірша. Жити можна.
А в особистому як?
Чоловіки були, але сімейне життя якось не склалося. Не зустріла я того єдиного. Все щось таке траплялося. Ну, спершу ніби й нічого, але коли починаєш жити, то відразу розумієш, не те. Ну, усі чомусь гадають, що ощасливили тебе однією своєю присутністю. А ти маєш на задніх лапках бігати і обслуговувати. Ну і при тому, що я теж працюю, втомлююсь, ну і заробляю не менше, а то й більше. Ні, самі краще. Одним словом, отак і жила. Робота, дім, магазини, телевізор. Життя без завтрашнього дня. Нічого яскравого ні попереду, ні позаду.
Ну, а до чого тут станція?
Жила я так, поки одного чудового ранку до мене не подзвонив невідомий і не запропонував посаду начальника станції.
Цієї?
Так. Я й погодилась. Ну, думала, нове життя, нові друзі. Тільки хіба я могла подумати, що все ось так обернеться?